Далай-лама оголосив, що його наступник народиться за межами Китаю, попри наполягання Пекіна, що наступну реінкарнацію слід знайти всередині країни. Про це повідомляє видання BBC. Справа в тому, що Далай-лама є не лише духовною фігурою, а й політичною. Тому китайський уряд наполягає на тому, що він має схвалювати всі реінкарнації старших буддійських лам, зокрема й Далай-ламу. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як працює реінкарнація в тибетському буддизмі і як будуть обирати наступного Далай-ламу. Докладніше далі. Далай-лама є духовним лідером Тибету, пояснює видання BBC. Це найвідоміше обличчя тибетського буддизму та прояв святого покровителя Тибету. Його почесне звання означає «океан мудрості». Цю роль через реінкарнацію виконували різні люди протягом століть. Буддисти вірять, що коли хтось помирає, він відродиться знову. Те, ким вони відроджуються, залежить від їхніх дій у попередньому житті. Власне, йдеться про карму – важливе поняття в буддизмі. Тибетці вірять, що ті, хто досяг найвищого духовного стану, як Далай-лама, можуть вирішувати, коли і де вони будуть перевтілюватися. Тибетці вірять, що одна й та сама душа Далай-лами відроджується знову і знову. Нинішній Далай-лама Тензін Г'яцо народився 6 липня 35 року у бідній сім'ї фермерів у північно-східному Тибеті. Коли йому було лише 2 роки, його визнали реінкарнацією 13-го Далай-лами Туптена Г'яцо. Сам процес вибору Далай-лами дуже суворий і складний. На ідентифікацію особистості можуть знадобитися роки, зазначає видання BBC. Високопосадові ченці починають пошуки хлопчика, який народився приблизно в той самий час, коли помер попередній Далай-лама, керуючись у своїх пошуках низкою потенційних підказок. Один із ченців може отримати підказки щодо особистості хлопчика уві сні, а напрямок диму з поховального вогнища попереднього Далай-лами вважають вказівкою на місце, де може статися реінкарнація. Також у центральному Тибеті є священне озеро, яке може дати підказки для пошуку. Дім і село Тензіна Г'яцо, який є реінкарнацією 13-го Далай-лами, визначили саме завдяки видінню з цього озера. Після того, як встановлюють місце перебування хлопчика, дитині дають багато різних предметів. Якщо хлопчик успішно визначає, які з них належали попередньому Далай-ламі, це вважають гарним свідченням реінкарнації. Після того, як лами вищого рівня будуть задоволені, хлопчика обирають та проводять йому багаторічну релігійну підготовку та теологічне навчання. І лише два Далай-лами народилися за межами Тибету. Один у Монголії, а інший у Таванзі на північному сході Індії. Нинішній Далай-лама пообіцяв надати більше ясності щодо свого наступного народження, коли йому виповниться 90 років у липні. Цілком ймовірно, що китайський уряд у майбутньому оголосить свого власного Далай-ламу, але чи підуть за ним тибетці, ставить на сам кінець видання BBC риторичне питання.
Багато американських знаменитостей ще під час першого президентства Дональда Трампа заявляли про намір покинути США. Утім, тоді далеко не всі з них дійсно змінили місце проживання, означає видання «Еспресо». Але вже після другого пришестя Трампа у Білий дім кількість американців, які прагнуть отримати британське громадянство, зросла на 40%. І це при тому, що в країні високі податки. Більшість зірок, коментуючи рішення про переїзд зі США, стверджують, що Америка перестала бути безпечним місцем. Докладніше далі. Цього тижня зіркове подружжя акторки і телеведучої Елен Дедженерес та акторки й письменниці Порші де Россі продали один з останніх 50 будинків, якими володіли у США. Пара відома колекціонуванням маєтків, але протягом останніх місяців вони позбулися майже усіх. Такий крок демонструє, що переїзд пари до Великої Британії, який стався у листопаді 24-го, остаточний. Вони оселилися в англійській сільській місцевості. Комедійна акторка і телеведуча Розі О'Доннелл приїхала до Ірландії зі своєю 12-річною дитиною у січні цього року. Вона зазначила, що працює над отриманням ірландського громадянства та поділила, що сумує за старшими дітьми і друзями, а також за багатьма іншими звичними речами. Причиною переїзду стало хвилювання О'Доннелл про її небінарну дитину. Американська співачка і акторка Кортні Лав, яка найбільш відома як вдова Курта Кобейна, живе у Лондоні з 19-го року, але тепер планує переїхати сюди на постійну основу і навіть подала документи на отримання громадянства Великої Британії. Таке рішення теж пов'язане з нинішнім президентом США, через якого жити у США, за словами зірки, стало страшно. Видатний режисер «Аватара» і «Титаніка» також на півшляху до отримання паспорту іншої країни. Джеймс Кемерон живе у Новій Зеландії протягом останніх 14 років. Однак тепер, за його словами, він не зацікавлений повертатися до США і займається оформленням документів, щоб отримати нове громадянство. Голівудська легенда і критик політики Трампа Річард Гір разом зі своєю дружиною Алехандрою і трьома дітьми переїхали до Мадрида незадовго до Різдва у 24-му році. Актор пояснив таке рішення особистими причинами. Однак у лютому на публічній церемонії Річард Гір проговорився, назвавши Трампа хуліганом і головорізом, а США – темним місцем. Чи вважаєте ви себе щасливим? А що ви робите задля цього? У День щастя, який відзначають 20 березня, видання The Economist проаналізувало всесвітню доповідь про щастя та з'ясувало, кому на землі жити добре, тобто щасливо. Докладніше далі. Всесвітня доповідь про щастя – щорічний документ, який публікує підрозділ ООН з пошуку рішень стабільного розвитку. Це швидше дослідження задоволеності життям, ніж усмішок та сміху, іронізує видання «Економіст». Він ґрунтується на опитуванні, проведеному компанією Gallup де учасників просять оцінити своє життя за десятибальною шкалою. У останньому опитуванні фіни оцінили своє життя в середньому на 7,7 бала, а це набагато вище, ніж у середньому у світі, де панують 5,6 бала. Таким чином, Фінляндія здобула восьму перемогу поспіль, випередивши 146 інших країн. Не набагато від неї відстали Данія, Ісландія та Швеція. Для країни, відомої довгими зимами та високими податками, Фінляндія виглядає напрочуд життєрадісною. Для порівняння, Україна посіла 111 місце в індексі у сумній та сумлінній компанії Марокко, Тунісу, Мавританії та Кенії. Хоча ще торік ми були на 105-му місці. На думку українців, у нас замало грошей та свободи. Україна посідає 150-те місце в індексі економічної свободи і не має приватної власності – 102 місце. Але в українців, незважаючи на війну, ще не все так погано. У самому низу рейтингу розташувалися мешканці Афганістану з показником 1,4 бала із 10. Тож, як стати щасливим? Основні висновки з індексу щастя 2025 наступні. У всіх регіонах світу тісно пов'язаний з благополуччям спільний прийом їжі. Наприклад, у США кількість людей, які обідають поодинці, за останні два десятиліття збільшилася на 53%. Саме цим автори документа пояснюють зниження рівня суспільної довіри у Штатах та зростання політичної поляризації, що призвело до голосування проти звичної системи і приходу до влади Дональда Трампа. Також потрібно частіше інвестувати у позитивні соціальні зв'язки та брати участь у благодійних діях, тобто робити добрі справи. Нарешті, тісно пов'язаний з щастям розмір домогосподарства. 4-5 людей, які живуть разом та їдять із друзями або родичами близько 9 разів на тиждень, насолоджуються найвищим рівнем щастя у Мексиці та Європі. Справді, країни Латинської Америки, де життя щасливіше, ніж можна було припустити зі статків населення, перевершили країни Північної Європи за частотою сміху або відчуттям задоволення. Показово, що у щасливій Фінляндії усе точно навпаки. Час, проведений на самоті, дуже цінується. Тому фіни часто віддаляються до своїх заміських котеджів, щоб усамітнитися, часто в сауні. Нагадаємо, що у липні 2011 року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію, яка закликає країни-члени ООН оцінювати щастя свого народу та використовувати його як орієнтир у політиці держави. Російський диктатор Владімір Путін, дивовижно недолугий у одягненому пікселі, 12 березня відвідав Курську область, вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі.
Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави. Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на 40-50%. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси, вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.